Всім привіт! Нарешті це сталося. Пенсійна реформа в Україні стартує. Офіційно і не за чутками. Це подія, на яку чекали мільйони людей. І я один із тих, хто уважно стежив за всіма новинами, етапами і обіцянками. Були сумніви, були скептики, мовляв, нічого не буде, але вчора на засіданні уряду міністр соціальної політики Денис Улютін заявив: пенсійну реформу запускають. І сьогодні я, українчик, розповім вам найважливіше – усі етапи, зміни, коли цього чекати, хто виграє, а хто може втратити. Тож, хто стоїть за реформою? Новий міністр соціальної політики Денис Улютін представив бачення реформи. За його словами, протягом 100 днів міністерство передасть до Верховної Ради повний текст законопроекту. Це означає, що вже до середини листопада ми можемо побачити, що саме зміниться і як це вплине на людей. Є три основні етапи пенсійної реформи. Перший – перехід на систему пенсійних балів. Звичайна солідарна система змінюється. Кожна людина буде накопичувати пенсійні бали за сплачений ЄСВ, стаж і рівень зарплати. Пенсія формуватиметься на основі сум цих балів. Орієнтовно, якщо середній бал коштуватиме 1,5 гривні, то при середніх показниках пенсія становитиме 5700-6800 гривень. Але є ризики. Якщо враховуватимуть не останній рік, а останні три, бал може бути значно дешевшим. Це вже питання до чесності розрахунків. Другий етап – реформа спеціальних пенсій. Йдеться про так звані спецпенсії суддів, прокурорів, депутатів. Замість них вводять професійні пенсії, які матимуть інше джерело фінансування та меншу залежність від посадових окладів. Ніхто не очікує різкого зменшення таких виплат, але логіка у реформуванні є – система має бути більш справедливою. Третій етап – запровадження накопичувальної системи. Паралельно з солідарною запускається обов'язкова накопичувальна система. Це для тих, у кого ще щонайменше 5 років до пенсії. Від кожного будуть щомісяця утримуватись додаткові кошти, і ці гроші накопичуватимуться на особистому пенсійному рахунку. Головне, щоб ці гроші не зникли у повітрі, як це вже бувало в історії з іншими накопиченнями.
Прожитковий мінімум буде переглянуто. Це ще одна важлива зміна – перегляд прожиткового мінімуму. Те, що зараз називається прожитковим мінімумом у 2361 гривню, це насправді виживальний мінімум. Жити на нього реально неможливо. Уряд планує повністю оновити методику його розрахунку. Якщо все буде по-чесному, це вплине не тільки на пенсії, а й на соціальні виплати, на мінімальну зарплату та інші показники. Сьогодні базова соціальна допомога становить 4500 гривень, і вона розширюється. І планується, що вона буде дотягувати пенсії та виплати тим, хто отримує менше. Це логічно. Не може бути так, що людина без стажу отримує 4,5 тисячі, а пенсіонер з 40 роками стажем – 3300. Швидше за все, допомогу надаватимуть диференційовано тим, у кого виплата нижче базового рівня. Але деталі цього ще у розробці. Шановні глядачі, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Це дуже важливо. Дякую. Як уся ця ситуація виглядає в цифрах? Попередні розрахунки показують, що в новій системі працівник із 4 балами може розраховувати на пенсію близько 6-7 тисяч гривень. Але це залежить від багатьох чинників – загального стажу, середньої зарплати за період та дати виходу на пенсію. Важливо також, чи будуть введені штучні понижуючі коефіцієнти, бо саме вони часто ріжуть пенсії під виглядом реформ. Що ж буде далі і коли чекати змін? Отже, на найближчі 3 місяці заплановано розробку повного законопроекту. Далі подання до Верховної Ради, розгляд і голосування. Тобто реально зміни можуть вступити в силу вже з початку наступного року або всередині 2026 року. Усе залежить від того, як швидко працюватиме новий уряд і чи не затягнуть із процедурою. Завершуючи відео, можу сказати, що ми нарешті побачили реальний рух у пенсійній реформі, і це важливо. Та ще дуже багато невідомого, але вже є дедлайни, етапи і пріоритети. Залишається тільки одне – уважно стежити за кожним кроком, перевіряти кожен пункт і не дозволяти під виглядом реформ вчергове скоротити права людей.
Щиро дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним відео у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.